Осінь щедра на урожай. Порахуй запаси, які зробили тваринки собі на зиму. Скільки горішків зібрала білочка? Три. Всього три горішка. Скільки морквинок знайшов зайчик? Чотири. Всього чотири морквини. Скільки грибочків зібрав їжачок? П'ять. Всього п'ять грибочків. Скільки ягідок малини знайшов ведмедик? Чотири. Всього чотири ягідки малини. Скільки зерняток заготувала мишка? П'ять. Всього п'ять зерняток. Скільки тваринок ти бачиш на картинці? Всього п'ять тваринок. Скільки фруктів ти бачиш на картинці? Всього п'ять. Скільки овочів ти бачиш на картинці? Порахуй. Всього п'ять овочів. До зустрічі!